Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу, але недостатньо обговорювану тему. Можна навіть сказати табу. Як це рости з мамою, яка емоційно відсутня? І йдеться не про звинувачення когось, йдеться про розуміння того, який вплив на дитину має мама, яка не вміє виявляти свої почуття та налагоджувати стосунки на глибшому емоційному рівні, незалежно від причин такої поведінки. Ми розглянемо ознаки емоційної відстороненості, як це може впливати на наші почуття та нашу поведінку, коли ми дорослішаємо, і що ми можемо зробити, щоб почуватися краще та зцілитися від наслідків емоційної занедбаності. Ми часто думаємо про хорошу маму як про людину, яка нас годує, пере наш одяг та забезпечує все необхідне, щоб ми росли здоровими та сильними. Але за лаштунками мами можуть стикатися з власними труднощами. Вони можуть намагатися впоратися з минулими травмами й емоційними проблемами, стресовою роботою або вирішувати інші особисті проблеми. Ці проблеми можуть обмежити їхню здатність надавати емоційну підтримку, якої потребують їхні діти. Діти, намагаючись зрозуміти світ довкола, не бачать цих невидимих тягарів. Вони можуть почуватися збентеженими, звинувачувати себе або вірити, що вони є причиною емоційної відстані, не усвідомлюючи складних реалій, з якими мають справу їхні матері. Нехтування емоційними потребами дітей, хоч і менш помітне, ніж інші форми нехтування, має глибокий вплив на психіку малюка. Йдеться про брак необхідної емоційної підтримки, брак розмов на більш глибокому рівні та емоційні потреби, які залишилися невизнаними. Уявіть, що у вас є рослина, за якою ви доглядаєте. Ви старанно поливаєте її, ви посадили її в поживний ґрунт. Це як фізична підтримка, їжа, дах над головою і фізична безпека. Це важливо, але це лише частина того, що потрібно рослині для зростання та цвітіння. Тепер уявіть, що сонячне світло – це емоційна підтримка, подібно до сонячного світла, необхідного для рослини. Вона включає прості запитання, які супроводжуються справжнім, непідробним інтересом. Як ти? Заохочення «Ти можеш це зробити!» Виявлення співчуття та надання розради. Я поруч із тобою, я вислухаю і допоможу. Або святкування перемог разом. Молодець!
Так само, як рослина тягнеться до сонця, людям необхідна емоційна підтримка, щоб процвітати. Якщо рослина дістає лише воду, ґрунт та добрива, але утримається в темряві, вона може залишитися живою, але не виросте такою, якою мала б. Вона буде слабкою і низькорослою, ніколи не досягаючи свого повного потенціалу для цвітіння або плодоношення. Подібним чином, коли хтось отримує фізичну підтримку, але коли бракує емоційної підтримки в середовищі без любові, розуміння або заохочення, людина може вижити, але не буде по-справжньому процвітати, не досягне свого повного потенціалу. Їй бракуватиме впевненості в собі, здатності радіти життю на повні груди, і вона виросте з переконанням, що показувати свої емоції – це погано. І це робить людину вразливою. Адже саме ці психологічні аспекти розвиваються тоді, коли емоційні потреби дитини задовольняються. У сім'ях, де є брак емоційної підтримки через різні причини, діти часто адаптуються, беручи на себе певні ролі, щоб впоратися з ситуацією, навіть якщо ці ролі можуть і не мати явної назви чи визнання в родині. Цю поведінку можна розглядати як стратегію, з допомогою якої дитина намагається орієнтуватися в емоційному ландшафті її домашнього життя, прагнучи заповнити порожнечу або здобути схвалення за браком емоційного зв'язку. Однією з поширених форм поведінки є так звана слухняна або хороша дитина. Це коли дитина постійно намагається не створювати проблем, прагнучи здаватися легкою в спілкуванні або невимогливою, у надії привернути позитивну увагу або уникнути подальшого нехтування. Уявіть собі хлопчика, йому вісім років. Назвемо його Олексій. Олексійко живе в домі, де мама й тато завжди стресовані і рідко помічають, коли хлопчик робить щось хороше, щоби похвалити його, або потребує обіймів. Отже, Олексійко намагається залишатися непоміченим, не просячи багато й уникаючи будь-яких неприємностей. Сусіди говорять, яка ж золота дитина, яка слухняна і спокійна. Уявіть собі, як Олексійко тихо робить домашнє завдання у своїй кімнаті, нікому не заважаючи, навіть коли насправді хоче вийти на вулицю та пограти з однолітками. Але він не просить, бо не хоче набридати батькам чи розчарувати їх. Він не може бути самим собою.
А тепер уявіть дівчинку Таню, їй дванадцять. Таня – неофіційний сімейний терапевт, завжди готова принести носову хустинку, підтримати добрим словом чи розрядити напружену ситуацію жартом. Вона робить усе можливе, щоб підняти настрій молодшому братику чи навіть мамі, коли в неї видався важкий день. Таня суміщає шкільні завдання з роботою по дому, не скаржиться і взагалі ставить свої потреби на останнє місце, несвідомо сподіваючись, що в такий спосіб може відчути себе потрібною і цінною. Вона готує сніданки і вислуховує нарікання та розповіді про проблеми інших членів сім'ї. Це роль піклувальника, який піклується про інших за рахунок власних потреб. А це Сергій. Йому п'ятнадцять років. Він відмінник і спортсмен. Він навчається допізна, виснажує себе тренуваннями, керуючись переконанням, що якщо він зможе здобути ще одну нагороду в Олімпіаді, здати ще один іспит на відмінно чи здобути перше місце в спортивних змаганнях, то нарешті дістане любов і визнання, яких так прагне. Адже це те, за що його цінують батьки. Його цінність залежить від того, чи найкраще він від усіх. Це єдине, коли він отримує позитивну увагу від мами й тата. У такий спосіб він несвідомо обирає роль відмінника-перфекціоніста. Ці діти, Олексій, Таня і Сергій, усі вони намагаються знайти своє місце у світі, де емоційна підтримка є дефіцитом. Вони роблять усе можливе, щоб заповнити цю порожнечу і знайти спосіб відчути, що їх бачать і цінують. Але є важливий момент. Ці стратегії допомагають їм функціонувати в короткостроковій перспективі, але вони зазвичай негативно впливають на їхнє самосприйняття та відносини з іншими в майбутньому. Розуміння цих закономірностей допомагає розібратися у власній ситуації і зрозуміти, чи не спіткало вас те ж саме, що й Олексія, Таню чи Сергія. І це потрібно не для того, щоб тикати пальцем у батьків. Щоб змінити щось на краще для себе, необхідно чітко побачити ситуацію. І тоді це вже перший крок до переосмислення стосунків з оточуючими й самосприйняття. Адже ви не є лицарем, терапевтом чи відмінником. Ви людина, яка заслуговує на любов і увагу, просто за те, що ви є.
Коли дитина фізично занедбана, це неважко помітити неозброєним оком. Її одяг може бути брудним, а обличчя бліде та виснажене. Водночас емоційне занедбання часто залишається непоміченим, а оточення може навіть заздрити батькам, чия дитина здається такою хорошою, чемною, спокійною або працьовитою. Розпізнати емоційне нехтування означає помічати приховані ознаки, які, на перший погляд, не завжди говорять про проблему. Йдеться про почуття самотності, незважаючи на наявність людей навколо, постійної невпевненості в собі та нерозуміння того, що відчуваєш. Це ніби ти частина пазлу, яка ніяк не може знайти своє місце. Уявіть собі, ви сидите навпроти своєї мами, сповнені бажанням розповісти їй про складний день, який ви пережили. Можливо, ви провалили тест або посварилися із найкращим другом. Ви набираєтесь сміливості, щоби поділитися своїми переживаннями, сподіваючись на обійми або принаймні на те, щоби вас вислухали. Але все, що ви отримуєте, це розсіяне «угу» або швидке «та все буде гаразд», перш ніж мама поспіхом повертається до свого телефона. Це ніби ваші слова та почуття просто розчиняються в повітрі. Або уявіть день, коли ви приносите додому свій щоденник із відмінними оцінками. Ви очікуєте радісне «молодець» або принаймні широку усмішку, але замість цього дістаєте холодний погляд. Ну, ти знаєш, цього я очікую від тебе. Здається, ніби ваша кропітка праця вже не має значення. Це лише чергова галочка в безмежному списку. Ви починаєте думати, вам дуже хочеться сподіватися, що, можливо, якщо ви виграєте ще один трофей із карате або на відмінно складете наступний іспит, усе буде інакше. Але ця гонитва за досконалістю виснажлива. Кожна наступна перемога призводить до ще більшого тиску, а відчуття «я недостатньо хороший» і далі зростає. Коли дитина не отримує ніякого зворотнього зв'язку у відповідь на свої дії, то у її свідомості виникає невизначеність і хаос. Вона зростає, не знаючи, наскільки вона здібна чи цінна насправді.
Інша ситуація. Уявіть, що ви відчуваєте себе дуже пригнічено, можливо, тому що ви не потрапили в команду з футболу. Ви намагаєтесь поговорити про це з мамою, але на вас чекає жарт чи зневажливе. Що ж, спорт не для всіх. Хочеться сперечатися, але боїшся розплакатися, а слова глибоко жалять. Або вечір вдома, коли кожен займається своєю справою, і між вами та вашою мамою величезна прірва, яка стає дедалі більшою. Ви навіть не знаєте, як подолати її, що зробити чи сказати. І в ті рідкісні моменти, коли ви не можете більше тримати свої почуття в собі і говорите про те, що відчуваєте самотність чи сум, від вас швидко відмахуються. Не скигли, дивись на речі позитивно. Тож, здається, у вашому домі немає місця для смутку, немає можливості по-справжньому зануритись у свої почуття, поговорити про свої проблеми й переживання. Зазвичай дитина, вихована емоційно віддаленою матір'ю, виростає такою ж самою. Їй буде дуже складно говорити про свої почуття, позитивні або негативні. Якщо гнів – це та емоція, яка завжди присутня вдома через дрібниці, як от розлите молоко, неприбрані іграшки або незачинені двері, він задає тон, змушуючи вас бути надзвичайно обережними щодо того, що ви говорите чи робите, приховуючи свої справжні почуття, щоб уникнути спалахів гніву. Але коли все навпаки, можна робити все, що забажаєш, то така ситуація насправді не є свободою. Це лише ознака того, що вам насправді ніхто не приділяє уваги. Правил і кордонів немає, бо їх створення та дотримання вимагає більше зусиль, ніж будь-хто готовий докласти. Це як мати свободу керувати автомобілем, але не знати, куди ти маєш їхати. І коли справа доходить до слів «я тебе люблю», обіймів або навіть простого плескання по плечу, такі моменти настільки рідкісні, як і вода в пустелі. Починаєш думати, що з тобою щось не так, якщо ти не заслуговуєш на увагу й любов. Усе це не просто сценарії, це відображення того, як може проявлятися емоційне занедбання в повсякденному житті. Визнання цих моментів, прийняття їх такими, які вони є, означає дивитися правді у вічі. Це болючий, але необхідний крок до зцілення та задоволення власних емоційних потреб.
Дехто може сказати, навіщо ворушити минуле, це вже не має значення. І якщо ви, будучи вже дорослою людиною, спробуєте обговорити це з мамою, ймовірно, вона або спробує ухилитися від теми, знецінити це як щось незначне, звинуватити вас у перебільшенні, проявити роздратування або навіть звинуватити вас у наклепі, мовляв, ви намагаєтесь зробити її винною, ніби вона погана мати. Однак вплив емоційного нехтування в дитинстві не зникає з віком. Він залишає сліди, впливаючи на те, як ми бачимо себе, як ми будуємо стосунки та наш підхід до життєвих викликів. Багато хто і далі живуть з непереборним бажанням емоційної близькості, яка живить нашу душу, бажанням мати поруч того, хто справді розуміє, хто може запропонувати підтримку, якої так хотілося, якої так не вистачало в дитинстві. Це часто змушує людину шукати когось, хто міг би заповнити ці емоційні прогалини. Це постійний пошук друзів або партнерів, у яких людина несвідомо сподівається знайти турботливу і люблячу маму. І цей шлях сповнений надії, але також усіяний розчаруваннями. Через незадоволені емоційні потреби ми обираємо не тих партнерів і друзів, тому що ми не дізналися, якими мають бути хороші, здорові стосунки. Через спроби компенсувати емоційну порожнечу дитинства ми можемо ставити нереалістичні вимоги до оточуючих, бажаючи надмірної емоційної підтримки. Така поведінка призводить до непорозумінь і конфліктів, що може ще більше поглибити відчуття розчарування та самотності. І нарешті ми усвідомлюємо, що єдиний, хто насправді може заповнити ці прогалини, ми самі. Якщо ранній досвід емоційної підтримки був хитким чи обмеженим, нам складно довіряти людям та розповідати про свої найглибші страхи та бажання. Страх зіткнутися з нерозумінням або браком співчуття змушує будувати стіни навколо серця і наважуватись лише на поверхневі стосунки. І коли ми стикаємося з стресовими ситуаціями, ми автоматично повертаємось до звичок, які виробили в дитинстві, коли почувалися самотніми. Дехто може замикатися в собі або повністю ігнорувати власні почуття, зосереджуючись на роботі.
Зцілення від емоційної занедбаності подібне до загоєння зламаної кістки. Це вимагає часу, терпіння і нерідко допомоги фахівця. Поговоримо про те, як ви можете розпочати цей шлях, роблячи кожен день трохи світлішим. Уявіть, що всередині вас є мініатюрна версія себе, маленький друг, який пережив чимало і дійсно потребує підтримки. Чому б не почати з того, щоби бути особливо добрим та ласкавим до цієї внутрішньої дитини? Подумки поспілкуйтеся з нею. Скажіть їй, що цілком нормально мати різноманітні почуття, чи то смуток, радість або гнів. Скажіть, що ви раді їй чи йому і вдячні просто за те, що він є. Навчитися довіряти людям може бути надзвичайно складно, особливо якщо ваш життєвий старт був не найкращий. Але знаходження тих споріднених душ, хто справді розуміє та підтримує вас, може кардинально змінити ситуацію. І неважливо, чи хочете ви відсвяткувати важливі життєві події, чи розділити невеликі буденні моменти. Відчуваєте себе ізольованим? Розпочніть із пошуку нових зв'язків, наприклад, у спільнотах, які поділяють ваші захоплення. Це допоможе вам усвідомити, що ви є частиною чогось значно більшого. Ваше минуле впливає на вас, але воно не визначає ваше майбутнє. Ви можете формувати те, що буде далі, навчаючись на кожному повороті, розвиваючи силу та мудрість. І не варто поспішати досягати всіх цілей одночасно. Ви не можете повернутися в дитинство. Те, що було, не змінити. Шукати емоційної підтримки в батьків у дорослому віці може лише посилити розчарування і біль. Змінитися можуть і хочуть не всі. Ви не в силах когось змінити, лише себе. Тому часто єдиний спосіб прийняти те, чого нема і не буде, й почати піклуватися про себе. Починайте з дрібниць, прислухайтеся до себе, як до дитини. Виділяйте час на відпочинок і вчіться насолоджуватись простими буденними радощами, тому що це має вирішальне значення. Цілком природно відчувати смуток за втраченим. Головне, щоб ви знайшли спосіб виразити ці емоції за допомогою письма, мистецтва чи розмов з другом. Це необхідно для процесу зцілення.
Наступним важливим кроком є встановлення меж. Це означає частіше говорити «ні» речам, які вас виснажують, і так, тому що приносить вам радість. Коли ви краще пізнаєте себе та зустрінете людей, які поважають ваші кордони, ви створите навколо себе сприятливий і позитивний простір. Йти життям наодинці, особливо коли стикаєшся з труднощами, складно. А особливо складно розібратися в собі, своїх почуттях і травмах. Саме тоді звернення до фахівця по допомогу може бути незамінним. Він може навчити вас краще керувати своїми емоціями, підкаже, як піклуватися про себе і допоможе переробити травматичні спогади. Наостанок хочу сказати таке. Зцілення від емоційної занедбаності – це дуже особистий шлях, який вкритий викликами, відкриттями та, зрештою, трансформацією. Пам'ятайте, що ваші переживання є важливими, ваші почуття мають значення і ви заслуговуєте на любов та увагу. З кожним кроком ви наблизитесь до щасливішої версії себе. Сподіваюся, це відео допомогло вам знайти відповіді на деякі запитання. Не забудьте поставити вподобайку, поділитися посиланням та підписатися. До наступного разу бережіть себе!